Всіх вітаю! Тема нашого сьогоднішнього відео – це іспанська партія. Розглянемо деякі тонкощі в цьому дебюті, розглянемо різні можливі ходи, які можна робити в іспанській партії в дебюті, які не потрібно робити. Про це піде мова сьогодні. Отже, іспанська партія розпочинається після ходів Е чотири, Е п'ять, кінь Ф три, кінь С шість і слон виходить на Б п'ять. Ось іспанська партія. Ну і тут є два продовження найпопулярніших, найвідоміших. Це або пішак за чорних на А шість, або кінь на Ф шість. Так? Ми розглянемо спочатку хід А шість. Чому чорні роблять цей хід? Цей хід робиться для того, щоб слон міг визначитись, що він буде робити в цій позиції. Та? Або бити коня, або відходити на А чотири. Ну, найчастіше продовження – це відійти на А чотири, спроба зберегти слона. І дуже часто чорні, захоплюючи простір, ходять Б п'ять, та? І слон змушений відходити на Б три. І ось якщо виникає така позиція, чорним потрібно пам'ятати, що от в цій позиції, коли слон пішов на Б три, не треба поспішати виводити коня на Ф шість. Чому? Тому що коли слон стоїть на Б три і чорні виводять коня на Ф шість, слон контролює зараз важливе поле Д чотири. І в такій позиції, якщо білі знають теорію, їм, звичайно, що потрібно ходити Д чотири, хід зі знаком оклику. Чому? Тому що якщо чорні б'ють цього пішака, немає вже пішачка, який є опонентом пішаку на Е чотири, і білі ходять Е п'ять. І тепер у коня виникають проблеми, тому що насправді ходів небагато залишилось, назад не варіант, на Д п'ять не, не можна, на H п'ять теж ризиковано, та через ферзя. Ну і рекомендований хід – це кінь Е чотири. Але ось після коня на Е чотири, ось цей слон, та, який готовий піти вже на Д п'ять. Виникає ось така неприємна позиція, де потрібно, знову ж таки, рятувати коня, але позиція псується білих через те, що зараз ми забираємо пішака на Д чотири. Бачимо, що чорним треба рятувати цю позицію. Так. Ось лише так можна в цій позиції триматися чорним. Повернемось трішки назад. Отже, ми бачимо, що після того, як слон відійшов на Б три і чорні зробили невелику помилку, вийшло на Ф шість. Ми знаємо, що вже треба ходити Д чотири, ми цей хід робимо, чорні б'ють, і ми вже знаємо, що треба ходити Е п'ять.
Кінь знов відходить на е чотири. І ось тут також є дуже популярним хід два нуля. Білі рокіруються. Ну і ось це проміжок насправді для чорних, щоб зараз походити конем на це п'ять. Бо якщо зараз цього не зробити, а, наприклад, піти е сім, ну ідея зрозуміла, та? Ми готуємо рокіровку, то білі зроблять, власне, те саме, підуть на де п'ять і знов позиція чорних в значній мірі погіршиться. Так? Отже, в цій позиції, коли ходом бе п'ять чорні проганяють коня на бе три, не зовсім доречно виводити коня на еф шість. Мабуть, було би краще зіграти після а шість і слона на а чотири відразу конем на еф шість. Бо після бе п'ять і бе три з ідеї потім стати на де п'ять, кінь на еф шість виглядає не так привабливо. Отже, запам'ятаємо цю позицію. Після а шість бе п'ять не ставимо, якщо ми плануємо виводити коня на еф шість, а після а шість і а чотири кінь еф шість. Розглянемо ще один варіант гри в іспанській партії. Після того, як чорні прогнали слона ходом а шість, слон відходить на а чотири. Ми тут розглядали варіант, де після бе п'ять і слона на бе три не можна грати еф шість. Розглянемо тепер варіант, коли чорні в цій позиції не ходять бе п'ять, а ходять де шість. Ходять де шість. Так званий покращений захист Стейніца або захист Мьорфі, його ще звуть по-різному. Так? Ну і ось тут треба також білим пам'ятати, що от в цій позиції не можна одразу грати де чотири, хоча дуже хочеться, але е, якщо білі роблять цей хід, то чорні їх тут можуть е, впіймати в пастку невеличку. Так? Після бе п'ять слон відходить на бе три, і ось тут вже, якщо чорні забирають конем пішака, атака на слона, якщо білі б'ють у відповідь коня, то після того, як пішак забирає коня, не можна бити ферзем, підкреслюю, чому? Тому що після ходу це п'ять, загрозою на ферзя, куди б ферзь не відійшов, давайте його відведемо, ну, не знаю, на е три, то просто піймається слон. Так? Ось важливо пам'ятати про це, що після Ходу, після ходу де шість виникає ось такі ускладнення позиції. Так? Давайте повернемо ще раз її. Подивимось. Ми захотіли зіграти де чотири, так? Ось. Пригадуємо цю позицію, так? Ми захотіли відразу піти де чотири. Запам'ятовуємо ще раз після де чотири. бе п'ять, тут же можна бе п'ять, так? Слон на бе три. Чорні забирають, білі б'ють. І після взяття ферзем, ми пам'ятаємо, не варіант бити, тому що після це п'ять слон піймався. Тоді виникає питання, а що ж робити, та, білим, щоб не втратити слона? А насправді потрібно запам'ятати лише одне. Потрібно запам'ятати лише одне. В цій позиції ми не ходимо де чотири одразу, а готуємо де чотири. Тобто ми ходимо це три, щоб потім сховати слона, а вже потім готуємо хід де чотири. Ну і ще один варіант з пішаком на а шість, який ми розглядали. Та, хід а шість з ідеєю прогнати слона. А, ще один варіант, який може відбутися а, на дошці, це варіант, коли білі після ходу а чотири підводять слона. Ну і чорні, як ми вже знаємо, можуть продовжити бе п'ять, можуть продовжити де шість, можуть продовжити кінь еф шість, але ще є варіант зі слоном на це п'ять, так званий захист Меллера. Ідея та сама у білих, що і в варіанті з де шість. Так? Спочатку ми ходимо це три, щоб в подальшому вже захоплювати центр ходу де чотири. Так? Ніяк інакше. У чорних варіант зі слоном зв'язаний з тим, що вони можуть відступити на а сім і в подальшому ходити бе п'ять. Отже, це е, варіанти з ходом а шість ми розглянули. Наступні відео будуть присвячені також іспанській партії, але ми розглянемо інші варіанти захисту за чорних, при яких також і подивимося, як потрібно буде діяти білим на дошці.